Те, що повідомляється, це брехня. І сьогодні відсутність у заявах, у словах президента слова «Новогродівка» говорить про те, що він не здатен, президент не отримує навіть об'єктивну інформацію. Це найбільша проблема зараз. Друзі, тим не менше, на більшій частині фронту наші війська, наші воїни героїчно стримують усі атаки ворога. Дуже важко йде, важкі бої, ворог просувається, але ситуацію наші воїни говорять, вони можуть зупинити наступ. Для цього потрібні на вищому рівні планування, управління, розвідка, взаємодія між підрозділами. Потрібна підготовка поля боя, обладнання передпілля для того, щоб знищувати на ньому ворога, мінування, інженерні споруди, фортифікації, ротації вчасні військ, щоб не було ротації по тридцять-сорок діб. І тоді відбувається звичайне диво. Ворог несе втрати, витрачає сили і зупиняється. І так можна зробити по всій лінії фронту. Для цього у нас є сили. Але якщо ці сили витрачати бездарно, то яку б кількість не загнати, з одного, з того боку на нас кидають натовпи, м'ясні штурми в атаку, а з цього боку на деяких напрямках неграмотні командири так само заганяють людей в окопи. На, на щастя, це тільки на деяких напрямках відбувається. А там, де є планування, організація, там, де бережуть життя людей і де звітують знищеним, кількістю знищеного ворога, там є результат. Командири, які можуть змінити хід війни і от вибороти перемогу, у України є. Бійці, які можуть вибороти перемогу, у України є. Наші ресурси поступаються ворогу, кількість засобів ураження, боєприпасів, але вони достатні для того, щоб знищувати оці маленькі штурмові групи, які повзуть. Для цього сили у нас є. Тому, друзі, сьогодні, як ніколи, я впевнений, що наше демократичне суспільство здатне створити такий тиск на владу, при якому влада почне зміни, а не цю пустю, пусту балаканину на прес-конференціях. Я впевнений, що ми спроможні цього добитись, що влада, владу можна підштовхнути до правильних рішень. І я впевнений у нашій перемозі.